Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Гроші виділили, але укриття так і не побудували. Чому в одній із столичних шкіл досі відсутнє сховище, хоча на нього передбачено 1,5 мільйони бюджетних коштів? Це Антоніна та Ксенія, мами учнів, які навчаються у київській школі. Розповідають, за 1,5 роки повномасштабної війни у їх школі досі немає повноцінного сховища.
Було літо для того, щоб облаштувати сховище, але на звернення батьків про питання, чи є місце для сховища, директорка школи відповіла на загальних зборах у вересні, що приміщення для сховища немає. І розпочалося навчання в форматі онлайн з періоду з 1 вересня і до грудня місяця.
Тоді батьки знову підняли питання сховища, адже хотіли, аби діти вийшли на очне навчання.
Директорка повідомила про те, що загальними зусиллями було облаштовано два маленьких приміщення для дітей перших класів.
А от всі інші діти, кажуть батьки, стали під час тривог бігати до укриття у пологовому будинку. А це близько 10 хвилин швидким кроком від школи.
І після цього ми почали таке власне батьківське розслідування. І просто на сайті Прозоро виявилося, що були договори, була виділена сума приблизно 500 тисяч гривень. Ось так. Ми звернулися з цим питанням в МОН, на що отримали відповідь, що МОН особисто виділяє 1,5 мільйона гривень на облаштування примітивного укриття, да, для дітей нашої школи. Гроші наразі вони вже є на рахунку РДА Святошинського району.
Однак з того моменту вже пройшло майже півроку. Із усіх робіт лише ось це.
Оця яма була вирита в квітні цього року, коли вже виділили 1,5 мільйона гривень на наше укриття в цій школі. Але на сьогоднішній день воно на такому етапі і закінчилося.
Чому так, де гроші та коли буде укриття? З цими питаннями ми звернулися до відділу освіти Святошинської РДА. Його начальник Олексій Сукенніков теж приїхав до школи, аби роз'яснити і нам, і батькам, у чому ж справа. Починаємо із славнозвісної ями.
На ваших очах відбувається з облаштування другого виходу, яке дасть змогу відповідно до рекомендації ДСНС і взагалі облаштування укриттів розміщувати в укритті закладу освіти більше ніж 50 осіб.
Так, Олексій, але дивіться, півгодини назад тут нікого не було. І у нас є докази, адже буквально 30 хвилин тому тут ми записували інтерв'ю з батьками. Жодного з робітників на місці.
Я не можу в 110 закладах освіти бути одночасно.
Зі слів Олексія Сукеннікова, ремонтні роботи активно ведуться вже близько тижня. Але що ж робили 1,5 роки до цього?
Зробили проєкт. В проєкті написали облаштування другого виходу в найпростішому укритті. На цю назву ми повинні отримати ще там три дозволи, а виділили кошти нам на, вірніше, там підвальне приміщення, тут ремонт найпростішого укриття. Для того, щоб привести у відповідність, ми повинні були подати знову ж таки на сесію Київської міської ради, яка збирається, бюджетні комісії, перерозподіл.
Це бюрократична система, яку, каже Олексій, відділ освіти мусить дотримуватись. Хоч у цей час діти і бігають по 10 хвилин під час повітряних тривог у сусіднє укриття. Частину грошей витратили на ремонт перших двох невеличких укриттів, які вже показує нам директор школи Світлана Куца.
До половини цієї це були всі до єдиного витяжки, тут стояли всі величезні агрегати. Ви можете подивитися, оце все, що змушені були зрізати, хоч якось побілити стіни.
А ось такий вигляд зсередини зараз має укриття, на яке передбачено 1,5 мільйони.
Того, щоб розпочати тут роботу, потрібно було не просто зайти сюди і вивезти ґрунт. Потрібно мати було хороший проект і дозвіл на те, що ми можемо це робити, навіть хоча б вирізати.
Роботи справді чимало. Потрібно повивозити ґрунт, камінь, бетон, провести всі необхідні комунікації. Однак і директор школи, і начальник відділу освіти пообіцяли – до 1 вересня все зроблять. І дітям буде де ховатися під час повітряних тривог. Ну а ми це, звісно, перевіримо.